Вітаю всіх на нашому каналі Літературна Толока. На жаль, за технічних складнощів маю записувати сам наші відео. От, сподіваюсь, колись ми їх подолаємо, як і наших ворогів, і будемо збиратися і писатися разом. От. Сьогодні тема мого короткого стріму — це е, книжка, перший роман видатного американського письменника Трумена Капоте «Інші голоси, інші кімнати». От, е, якщо бути прискіпливим читачем, то ви відчуєте, що це перший роман, бо відчувається за плином течії, чується шум двигуна і машинного відділення. Ну, це не важливо. В принципі, якщо не бути дуже прискіпливим, то книга хороша. От, це, здається, наразі єдиний роман, перекладений українською. Іншої нема. Куди дивляться видавництва, куди дивляться перекладачі, я гадки не маю. В основному я гадаю, що нема запиту від видав... від видавництв, від держави, от, від Мінкультури, чим там вони займаються, не знаю. Ну, переклад Єлена Даскал. Переклад мені сподобався. Видно, що автор поклала багато зусиль, щоб занурити нас в атмосферу американського півдня. Гадаю, які ж це роки, мабуть, п'ятдесяті, хто його знає, не знаю. От, про неї інформації немає, я б з задоволенням подружився з нею на Facebook. <clears throat> Щоб просто... Але на Якабу багато її перекладів, багато, продається багато книжок з її перекладами, хороші романи. От, так що Єлена Даскал, шукайте, купуйте, читайте. Ну, значить, як уникнути спойлерів і в той самий час зацікавити. Получається, в принципі, це така історія, звичайно, дитини, яка дорослішає і стикається зі світом дорослих пристрастей. Пристрасті просто дикі, глибокі, порочні, І це, ця ніжна квітка, душа дитини, вона просто, можна сказати, доторкається до лави, до брудної лави такої, що вирує в серцях дорослих людей. От. Ну, в принципі, але, так би мовити, якщо квітка не гине, то вона перетворюється на, на істоту, яка може це спожити, пере, перетруїти і сходити цим в туалет. Мабуть, це сказав автор. Хотів сказати автор, коли... Ну і автору, мабуть, було важливо цей, цей мотив, бо він, вважаю, хотів знайти відповідь на запитання, які поставили, я назвав би це величні предки, а саме Томас Манн і Гессе, і дехто ще. Це крах старого світу, він завершився смертю дитини. От. Дитина, яка намагалася врятувати генія старого світу, який продав душу дияволу. Е, Але з загибелю дитини гине й людство. Бо це майбутнє, і такий паттерн він все людство може винищити. Це, напевно, непокоїло Капоте, але не непокоїло Томаса Манна і інших. От. І тому Капоте вирішує цю задачу. Тобто йому треба врятувати людство. А, на мою думку. Ну, я не люблю думки і філософію, і, і релігію в, в мистецтві, бо я ціную тільки красу найбільше. Довершеність, досконалість, майстерність. І тому саме смисл, який вкладав Капоте в цю книжку, він мене не приваб... не приваблював і цінність, цінності в моїх очах цій книзі не додав. Але є тут трохи чарівної хворобливої природи півдня, саме оці тигрові лілеї, що ростуть, наче бур'ян, Надзвичайно багата і родюча природа півдня, де трохи людських рук доторкнулися до землі, і з неї полізли одразу горіхи, смокви, тобто інжири, персики, різні інші плоди, виноград. І все це росте дико і насичуючи цих страждаючих ну, людей, що нудяться світом. От така, так би мовити, ситий, перегодований вкуснятиною декаданс. От. Ну і, власне, тут ще автор, ну, в його ще в іншій книзі є намагання порозумітися з іншим полом, тобто спробувати себе як гетеросексуал в житті, знайти свою дорогу, так би мовити, в традиційних стосунках. І тут зав'язуються у дитини, у цього хлопчика-підлітка, відносини з його тут подругою. От, і там час, коли вони проводять вдвох, це, мабуть, найкрасивіше, що я бачив. Саме не, затьма... не час не затьмарений нічим. Ні страхом за близьких своїх, за близьких створінь, за близьких людей, ні бажанням щось поміняти, нічим. От, і я вам зачитаю цей довжелезний відривок тексту. От, не ображайтесь, будь ласка, він дійсно довгий. Але, мабуть, заради цього варто було це писати. Не знаю вже. Я не впевнений, що... От зараз я не впевнений, що література настільки впливає на людство, що формує його долю. Може, долю людства формує щось інше. Філософія. Хто його знав. Отже, <clears throat> хлопчик лежав на ліжку з прохолодних камінців. Вода омивала його тіло та вкривалася над ним е, брижами. Джоелові захотілося стати листочком, як те листячко, що проносила повз нього течія. От би стати хлопчиком-листочком і невагомо поплисти геть. Він плив би й опинився б у річці, в океані, у величних світових водах. Затиснувши носа, Джоел занурив голову у воду.
Йому шість рочків, і його очі, що кольором схожі на монетки, величезні від жаху. Святого Духа, сказав священик і запхав його до хрестильної води. Джоел заверещав, і мама, яка спостерігала за ним із передньої лавиці, кинулася вперед і взяла його на руки, притиснула до себе і прошепотіла: Дж... Любий, любий. Джоел випростав голову з, велич... з величної тиші, і коли Айдабель грайливо хлюпнула на нього водою, сім років миттєво зникли. Ти схожий на випатране курча, повідомила дівчинка. Такий худий і блідий. Джоел сором'язливо зіщулив плечі. Попри те, що Айдабель не звертала жодної уваги на його голе тіло, він не міг так легко звикнути до цієї ситуації, як вона сподівалася. Айдабель командувала: «Тепер замри, я помию твоє волосся шампунем». Її власні пасма перетворилися на плутанину пінних кучерів, схожих на вершки на торті. Без одягу постава Айдабель здавалася ще більш хлоп'ячою, майже суцільні ноги, як у журавля чи мандрівника на саморобних ходулях, а ластовиння на худесеньких плечиках надавало їм якогось дивного жалісливого вигляду. Проте груди Айдабель уже набубнявили, й у стегнах з'явилася перша ледь помітна округлість. Раніше вона здавалася хлопчикові похмурою та сварливою, тож тепер Джоел здивувався, що Айдабель виявилася такою веселою й кумедною. Ритмічно натираючи пальцями його волосся, вона не припиняла сміятися і жартувати, і деякі з її анекдотів були справді сороміцькі. І фермер каже, звичайно, вона гарнюня. Як їй не бути гарнюнькою, ми ж забацали її через шовкову хустинку. Джоел не засміявся, і Айдабель поцікавилася. Що таке, не доганяєш? Хлопчик похитав головою. А ще з міста називається, зітхнула дівчинка. Що він мав на увазі, забацали через шовкову хустинку? Забудь, синку, відмахнулася Айдабель, стріпуючи волоссям, ти ще замаленький для такого. Джоел подумав, що вона й сама не надто добре розуміє свої жарти. Дівчинка й розповідала їх не своїм голосом, наче наслідуючи когось. Задумавшись, кого могла вона копіювати, хлопчик запитав: «Де ти почула цей жарт?» «Біллі Боб розповів мені». «Це хто такий?» «Просто Біллі Боб. Він тобі подобається?» Не міг заспокоїтися Джоел, сам не знаючи, чому ревнує. «Ще б не подобався», погодилася дівчина, підвелася і почалапала до берега, не відводячи погляду.
Від води. Вона рухалася з такою повільною грацією, що скидалася на пташку, яка шукає собі їжу. Ще б пак. Він, можна сказати, мій ліпший друзяка. Білі Боб страшенно сміливий. Пам'ятаю, як у четвертому класі в нас була та злюка міс Айкінс, то вона весь час лупила його по рукам лінійкою, а він ніколи не плакав. Вони всілися на сонечку, щоб висохнути, і дівчинка начепила свої сонячні окуляри. Я ніколи не плачу, збрехав Джоел. Айдабель перевернулася на живіт, учепилася в мох пальцями та склала обережно, та сказала обережно, констатуючи факт. Ну, а я плачу іноді. Вона серйозно подивилася на хлопчика. Але не кажи нікому, чув? Йому захотілося сказати так: Айдабель, люба Айдабель, я твій справжній кращий друг. А ще він захотів торкнутися і обійняти, здавалося, лише це зможе передати всі його почуття. Притиснувшись ближче, Джоел потягнувся і, затамувавши дух, поцілував дівчину в щоку. Навколо запала тиша, невагомі відтінки світла і темряви з'єднали дітей, наче тінь від листя, що тремтіла на їх тілах. А потім Айдабель напружилася. Вона вхопила Джоела за волосся і смикнула. Хлопчик мало не вибухнув від незрозумілої та жахливої люті. Оце вже справжнісінька зрада. Тож він теж учепився в неї, вони переплелися й покотилися, а небо крутилося, оберталося, падало, поки діти знову і знову перекочувалися. Айдабель загубила сонцезахисні окуляри, і Джоел, перекидаючись на спину, відчув, як вони тріснули під ним і, за... і вгризлися в сідниці. «Припини», – захекано видихнув він. «Будь ласка, припини, в мене кров». Айдабель сиділа на ньому верхи і міцно, міцними руками притискала хлопчика за, хлопчикові зап'ястя до землі. «Здаєшся?» Вона нахилила червоне розлючене обличчя ближче. «Я, у мене кров», – тільки зміг витиснути з себе Джоел. Нарешті руда злізла з нього, принесла води і промила ранку. «Нормально», – сказала вона, наче нічого не сталося. Дивно, але раптом виявилося, що нічого й не було, і жоден з них, звісно ж, не зміг би пояснити, через що вони побилися. «Вибач за окуляри», – перепросив Джоел. Друзки блищали на землі краплями смарагдового дощу. Айдабель нахилилася і заходилася їх збирати, а потім передумала і кинула все назад. «Ти не винен», – сумно сказала вона. «Може, може, колись я виграю нові». Ну, в общем, можна, да, можна читати Капоте. Хороший автор, хороший переклад. От.
Ну, так би мовити, щоб порадити, то я і не порадю. Не пораджу. Ну, все одно це важливий крок, мабуть. Може, роман і недооціненний, але думка, що була озвучена, вона впливає на Всесвіт, на мою думку. Тому о, закликаю всіх берегти себе. Будьте обережні, хай оминають вас ворожі ракети і проче лайно. Вперед до перемоги. Всім щасливо, па-па.